Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про проект Linea та покажу, які дії потрібно зробити, щоб претендувати на ретродроп токенів від Linea. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо коротко, то Linea – це ще одне Layer два рішення для масштабування ефіра. У Linea шикарний фундаментал, тому що це рішення розробляється компанією ConsenSys. А ConsenSys – це гігант в розробці рішень, зв'язаним з ефіріумом. Тобто сам ConsenSys розробляє Linea. А Linea, в свою чергу, зібрала інвестицій в сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Із крупних фондів, які проінвестували в цього гіганта ConsenSys, є ParaFi, Sound Ventures, бачимо, проінвестував в них також Microsoft. Далі ми бачимо Electric Capital, ще раз ParaFi проінвестував в серію C. Далі ми бачимо Dragonfly, Coinbase, Animoca. Далі ми бачимо крупний, можна так сказати, найкрупніший банк джей пі Morgan та MasterCard. І плюс не забуваємо, що тут також проінвестував BlackRock. Якщо коротко, то в консенсуса гроші точно на розробку такого продукта, як Linea, є. Но найважливіших два питання – це перше питання, чи буде взагалі токен в Linea, і друге питання – це для нас, чи буде дроп токена. І це дуже важливі питання, так як потрібно розуміти, що ConsenSys – це серйозний крупний американський розробник, який скорше всього захоче випустити свої акції та піти, можна так сказати, по шляху Coinbase і вийти на ай пі о, ніж на ай сі о. Но питання в тому, чи буде токен в Linea, і скорше всього, що та. Всі ми знаємо переваги токена для любої компанії. На сьогоднішніх етапах сто відсотків потрібно виконувати, е, всі ці дії в майнеті, тому що ризик до прибутку цей кейс виглядає дуже жирним. Щоб не затягувати цей відеоролик, коротко розказав про компанію, базу, ми знаємо, ознайомилися, скільки інвестицій, а, ConsenSys зібрав, що за гігант розробляє Linea, тому приступаємо до дій. Як завжди, всі посилання будуть в моєму телеграм-каналі, а посилання на цей пост з телеграм-каналу буде під цим відеороликом. Порядок дій. Спочатку нам потрібно поповнити свій MetaMask. Поповняти свій MetaMask я рекомендую мінімум на п'ятдесят доларів. На цей раз я буду виводити через біржу Binance і рекомендую кожному, так як На ці всі дії затрати будуть там не більше п'ятнадцять-двадцять доларів, але я рекомендую поповнити цю мережу Linea мінімум на п'ятдесят доларів, щоб вам стало на всі ці дії і на майбутні дії також. Поповняємо Binance на п'ятдесят доларів, якщо хтось не знає як, під цим роликом буде посилання, як поповнити біржу Binance. Далі нажимаємо торговля, беремо спот, тут де є пошук, вписуємо наш E T H, вибираємо E T H до U S D C, опускаємося чуть-чуть донизу, вибираємо Market. Як бачимо, в мене є тридцять U S D T, в мене вже двадцять доларів є в Linea, тому я буду купляти лише на тридцять доларів. Ви купляєте на п'ятдесят. Я зараз все розкажу, куди потрібно що закинути. Нажимаємо повністю, нажимаємо Market і нажимаємо купити. Все бачимо, що наша угода спрацювала. Після того жмемо на гаманець, фіат і спот. Далі нажимаємо зняття. Після того тут монету вибираємо наш ефір, заходимо в наш MetaMask. Як бачимо, в мене є двадцять чотири долара, тому я поповняти в мережі ефір не буду. Буду поповняти в мережі ефір, но в Arbitrum мережі. Далі я нажимаю скопіювати свій гаманець, тут є адреса, я його вставляю, тут є мережа. Вибираємо мережу. Спочатку вам потрібно закинути в мережі ефір двадцять доларів і всі решту тридцять доларів перевести вже в мережу ефір, но мережа повинна бути Arbitrum. Тут є кількість, вписуємо ось таку суму, це буде достатньо, плюс-мінус буде двадцять доларів і на дії, щоб зробити дії, прогнати через офіційний міст, буде абсолютно достатньо. Вибираємо мережу ер сі двадцять і далі нажимаємо зняття. Після цього ми все підтверджуємо та очікуємо на надходження наших грошей. Як відправили ось таку кількість, далі нажимаємо сюди і решту ми будемо відправляти в мережу Arbitrum. Нажимаємо сюди, також нажимаємо зняття, але вже нажимаємо повністю суму всю, максимум, і нажимаємо зняти кошти. Після того нажимаємо продовжити та даємо підтвердження, як і Google Аутентифікатор, і електронну пошту, та очікуємо на надходження наших грошей. Все, як ми бачимо, гроші ми наші успішно вивели, можемо зайти в наш MetaMask. Нажимаємо сюди, нажимаємо ефір. Якщо ми бачимо, що ваші гроші прийшли в ефірі, то можемо переходити до наступних дій, а гроші в Арбітріумі зараз прийдуть. Переходимо до нашого поста, і нам потрібно перевести наш ефір в Linea через мости. Є три моста, і ми будемо всі три моста зачіпати. Я вважаю, що це найважливіші дії, які тільки ми можемо зробити. Спочатку ми будемо взаємодіяти з головним мостом. Переводимо ефір в Linea тут. Це є перший міст. Нас перекидує на головний міст Linea, зверху справа ми підключаємо наш гаманець MetaMask. А тут, де є сума, ми максимум не вписуємо, а вписуємо приблизно ось таку кількість.
Після чого нажимаємо автоматичний клейм. Якщо ви нажмете сюди, то ваші гроші автоматично не заклеймяться і можуть втратитися. Тому нажимаємо сюди і нажимаємо Start Bridge. В MetaMask ми це все підтверджуємо. Далі ми можемо не очікувати на підтвердження нашої транзакції, а переходити до наступного моста. Переводимо Arbitrum в Linea. Переходимо на другий міст під назвою Orbiter. Скоріше всього, що з цим мостом ви вже всі знайомі, так як про цей міст в мене був не один відеоролик, і я також від цього моста очікую ретродроп. Тому буде не помилкою прогнати саме через цей міст, зачепити Orbiter та плюс зачепити мережу Linea. Тут знизу ми вибираємо мережу Linea. Дивимося, щоб наш гаманець був підключений. Після цього в нас залишається тридцять доларів. Якщо ви також завели п'ятдесят, якщо ви завели більше, то розбиваєте на дві частинки. Приблизно вводимо ось таку кількість і нажимаємо Send. Міняємо нашу мережу з Ефіріума в Arbitrum. Далі нажимаємо Confirm and Send. Та в MetaMask ми це все підтверджуємо. Зразу звертаємо увагу на комісію. Комісія тут дійсно пустота нуль крапка нуль шість сотих. Та нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що наша транзакція створилася. Буквально до одної хвилинки наша транзакція повинна пройти. Но ми не чекаємо та зразу переходимо до наступного моста, а саме з Arbitrum в Linea тут. Нас перекидує на третій міст, від якого я також очікую ретродрop токенів, якщо LayerSwap випустить свій токен. Тут ми вибираємо мережу Arbitrum, знизу ми ставимо мережу Linea, тут ми вписуємо нашу суму нуль крапка нуль нуль вісім, буде цілком хватати. Тут ми нажимаємо сюди та вибираємо наш адрес, гаманець MetaMask. Можемо зайти в наш MetaMask та звірити, чи адреса всі збігаються. І далі нажимаємо Swap. Після чого нажимаємо Send from Wallet та підтверджуємо нашу транзакцію в нашому MetaMask. Також бачимо комісія нуль крапка нуль шість центів. Я вважаю, що це є пустота. Та нажимаємо підтвердити. Пройшла буквально хвилинка часу і наша транзакція успішно пройшла. Тепер ми можемо переходити до наступних дій, а саме робимо свап та додаємо ліквідність. Переходимо до нашого першого дексу. Зразу нас просить переключити мережу, бо в нас мережа була Arbitrum. Переключаємо нашу мережу в Linea. Нажимаємо сюди і міняємо в нашому MetaMask нашу мережу. Можемо зайти в наш MetaMask та подивитися, що всі гроші нам прийшли в нашу потрібну мережу Linea. Після чого нажимаємо Swap. Знизу ми вибираємо B U S D і зверху ми залишаємо наш ефір. Будемо свапати приблизно ось таку кількість.
Далі нажимаємо Swap, Confirm Swap. Комісія на цьому дексі трохи кінська, але нічого ми з цим не зробимо. Зразу можна ще зауважити, скільки зараз гвей. Зараз ми до цього дійдемо. Нажимаємо підтвердити, поки транзакція наша йде. Можемо бачити, що транзакція в обробці. Я залишу цей додаток, кожному можете скачати і моніторити свій гвей. Бачите, що зараз гвей двадцять чотири, цілком він досить хороший, але ідеальний гвей це чотирнадцять тринадцять. Тобто комісії при чотирнадцять тут, де вписується, буде значно менше. Після того, як наша транзакція успішно пройшла, бачимо, що на балансі є двадцять доларів і одинадцять центів. Міняємо стрілочками, нажимаємо на баланс. Ось цю кількість ми скасовуємо і переводимо лише таку кількість. Нажимаємо сюди. В MetaMask ми ставимо це за замовчуванням і нажимаємо далі та підтверджуємо нашу транзакцію. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла та нажимаємо Swap. Нажимаємо Confirm Swap. І в MetaMask ми знову це все підтверджуємо. Нажимаємо сюди та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла та на балансі в нас лишилося одна сота. Далі нажимаємо сюди, нажимаємо Моя ліквідність. Як бачимо, в мене ліквідність вже додана, але я вам покажу, як вам додати її. Нажимаємо сюди, тут ми вибираємо токен B U S D, тут залишаємо ефір. Далі ми вибираємо нуль крапка нуль п'ять, вписуємо цю суму, яка є, нажимаємо просто на неї, нажимаємо Enable B U S D і далі нажимаємо Додати в пул ліквідність. Після того, як ви додали в пул ліквідність, нажимаємо сюди, та нажимаємо на наш пул. Якщо ваш пул не відображає, просто очікуємо декілька хвилин і ваш пул з'явиться. Нажимаємо на нього, далі нажимаємо Remove і будемо виводити як мінімум п'ятдесят відсотків з цього пулу. Нажимаємо сюди, опускаємося донизу та підписуємо нашу транзакцію і нажимаємо Remove. Нажимаємо Confirm та в MetaMask нашу транзакцію ми підписуємо. Та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Після того нажимаємо вкладку Airdrop та будемо клеймити наших двадцять дев'ять там, або сто поінтів. Нажимаємо сюди. Тут комісія буде значно менша і нажимаємо підтвердити та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, можемо переходити до наступного дексу, саме другий декс. Зразу наголошую, що цей декс може не працювати без V P N. Як бачите, V P N я на цьому дексі включив, тому що декс без V P N в мене не грузив. Після чого тут вибираємо наш ефір і тут вибираємо наш токен B U S D. Нажимаємо на нього і будемо також свапати таку приблизну саму кількість, як свапали на минулому дексі.
Нажимаємо Swap, нажимаємо Confirm Swap та даємо підтвердження в нашому MetaMask. Бачимо, тут комісія значно менша, ніж на минулому дексі. Нажимаємо підтвердити. Все, тепер просто очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все, бачимо, що наша транзакція моментально пройшла. Після того міняємо наші стрілочки, нажимаємо на наш баланс. Тут є п'ять, ми стираємо, будемо додавати цю пустоту в пул ліквідність. Далі нажимаємо Approve B U S D. В MetaMask ми ставимо це за замовчуванням та нажимаємо далі. Опускаємося донизу та нажимаємо Approve. Все, бачимо, що наша транзакція пройшла та нажимаємо Swap. Нажимаємо Confirm Swap та нашу транзакцію в MetaMask підписуємо. Очікуємо на підтвердження нашої транзакції. тридцять секунд, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Тепер ми можемо заходити в пул. Нажимаємо Create Pool. Тут ми вибираємо наш ефір. І тут ми вибираємо наш токен B U S D. Далі ми нажимаємо Approve B U S D. В MetaMask ми нашу транзакцію також підписуємо. Нажимаємо за замовчуванням, нажимаємо далі, опускаємося донизу в MetaMask і нажимаємо Approve та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, нажимаємо на хрестик і нажимаємо Stake. Нажимаємо Supply. Комісія тут буде значно більша, але нічого страшного, нічого ми з цим не поробимо та нажимаємо підтвердити. Все, нажимаємо сюди та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла та я додав в пул ліквідність. Зразу мене перекинуло на вкладку Your Liquidity і бачимо, що я успішно додав в пул ліквідність. Далі ми будемо забирати ліквідність з цього пулу. Звісно, що не всю, але відсотків п'ятдесят-сімдесят п'ять ми звідси заберемо. Я буду забирати сімдесят п'ять, ви можете забирати і п'ятдесят. Нажимаємо сюди і нажимаємо сюди. В MetaMask ми це все підтверджуємо та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Ми зачіпаємо три декса, а це вже сумарно плюс-мінус п'ятнадцять транзакцій. Нажимаємо на наш третій декс. Підключаємо наш гаманець, зразу звертаємо увагу, щоб ми були тут в мережі Linea, і наш MetaMask також був в мережі Linea, тому що вже не раз були такі проблеми, що я свапав і свапав саме в мережі Ефіріума. Можемо також вибирати п'ятдесят відсотків тут, не вписувати вже вручну, та нажимаємо Swap. Тут ми будемо свапати в це B U S D. Нажимаємо Swap. Комісія на цьому дексі значно менша, ніж на першому та на другому, та нажимаємо підтвердити. Навіть не прийшлося очікувати декілька хвилин, за пару секунд наша транзакція успішно пройшла. Міняємо стрілочки, вибираємо повністю суму. У цю пустоту ми будемо стирати, будемо додавати в пул ліквідність, а це все ми свапаємо назад. Нажимаємо Swap, MetaMask ми це все підтверджуємо.
Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Далі наводимо на пул і вибираємо сюди. Після чого вибираємо B U S D Ethereum, тут є кнопочка, нажимаємо сюди, нажимаємо депозит, нажимаємо максимум і нажимаємо депозит. В MetaMask ми це все підтверджуємо. Все бачимо, що наша транзакція проходить, очікуємо. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Далі нажимаємо на Withdraw, вибираємо сімдесят п'ять відсотків, нажимаємо сюди, в MetaMask цикаємо на цю стрілочку та нажимаємо підписати. І нажимаємо Withdraw Liquidity. Та в MetaMask підтверджуємо ще одну транзакцію. Все бачимо, що наша транзакція грузить, і ми успішно нашу ліквідність з цього дексу третього вивели. Все, як ми бачимо, наша транзакція успішно пройшла. Можемо приступати до наступних дій, а саме нам потрібно купити нашу ен еф ті-шку та створити нашу ен еф ті-шку. Будемо спочатку купляти. Цей маркетплейс також може не працювати з ві пі ен, тому підключайте свій ві пі ен. Опускаємося донизу, нажимаємо сюди, звертаємо увагу, щоб наш MetaMask був підключений. Нажимаємо ен еф ті ес, далі ми вибираємо нашу мережу Linea, нажимаємо сюди, вибираємо Lowest Price, тобто з найдешевшого до найдорожчого. Якщо ми будемо гортати донизу, то панди вже будуть рости в ціні. Вибираємо мавпу, панду, яка вам подобається, та будемо її купляти. Припустимо, мені сподобалася ця за тринадцять центів, я буду її купляти. Нажимаю на цю мавпу, нажимаю Buy Now, нажимаємо сюди. Не потрібно більше нічого жати, просто очікуємо, поки наша транзакція в MetaMask появиться, та підписуємо нашу транзакцію. Очікуємо, поки наша ен еф ті-шка успішно купиться. Нажимаємо на наш MetaMask. Можемо пришвидшити, щоб швидше наша транзакція пройшла, додати пару копійочок до нашої транзакції, якщо ні, то просто очікуємо. Все бачимо, що я свою ен еф ті-шку успішно купив. Як знайти свою ен еф ті-шку? Нажимаємо на себе, нажимаємо Моя колекція. Моя ен еф ті чомусь не підтягується в вкладці ен еф ті, але ми, якщо ми зайдемо сюди, то ми бачимо, що тут є транзакція, і я свою ен еф ті купив от буквально хвилину тому. Після того заходимо в наш пост та будемо створювати нашу ен еф ті. Нажимаємо сюди, нас перекидує на Marketplace, де ми будемо створювати нашу ен еф ті-шку. Нажимаємо на наш гаманець і нажимаємо Create Collection. Після цього тут ми грузимо свою фотографію. У мене хай буде оця, я її якраз вже швидше підготував. Тут ми вибираємо наш банер, тобто він буде відображатися саме ось тут. Далі ми вписуємо повне ім'я, скорочене ім'я та опис до нашої ен еф ті-шки.
Після того, як це все заповнили, опускаємося донизу. Тут ми вибираємо R C сімсот двадцять один і тут ми вписуємо Supply. Для мене це буде п'ять відсотків. Ви можете також вписувати любу свою суму. Після того нажимаємо Create Collection. Все, бачимо, що наша транзакція грузиться, і зараз в MetaMask ми нашу транзакцію підпишемо. MetaMask вибила наша транзакція, бачимо, що комісія складає один долар п'ятдесят центів, нічого страшного, і підписуємо нашу транзакцію. Після того, як наша транзакція пройшла, мене перекидує на мій профіль і бачимо, що все це створено і можемо переходити до наступного завдання. А саме, ми будемо розгортати, створювати свій смарт-контракт. Зразу говорю, що цю дію мало хто зробить, але ми її зробимо та будемо вищі практично за тих, хто її не зробив. Спочатку підключаємо наш гаманець MetaMask. В MetaMask ми даємо підтвердження, нажимаємо під'єднатися, нажимаємо сюди. В MetaMask ми ще раз підтверджуємо нашу транзакцію. Після того нажимаємо сюди на ці дві стрілочки. Далі нажимаємо N F T Drops. Далі нажимаємо на Deploy Now. Далі загружаємо свою фотографію. Я буду загружати цю мавпу. Нажимаю сюди, придумую повне ім'я, символ, тобто скорочене ім'я та опис. Після того, як написали опис, все це додали, опускаємося донизу та зразу звертаємо увагу, щоб тут і тут стояв саме наш гаманець. Ставимо галочку і нажимаємо Deploy Now. І в MetaMask ми підтверджуємо наших дві транзакції. Все, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла, тобто ми розгорнули смарт-контракт, на якому ми можемо мінтити та створювати наші ен еф ті-шки. Далі ми переходимо в вкладку ен еф ті. Далі ми нажимаємо Single Upload. Далі ми вписуємо повне ім'я нашої ен еф ті, фотографію та опис до нашої ен еф ті. Можемо загружати нашу ту саму ен еф ті-шку, нічого страшного. Після того ми тут нічого не нажимаємо і нажимаємо Mint ен еф ті. В MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію та очікуємо, поки наша транзакція успішно пройде. Все, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Далі ми нажимаємо Claim, тобто зараз ми будемо створювати наш дроп ен еф ті. Нажимаємо сюди, вибираємо Only Owner. Далі ми просто опускаємося донизу, тут ми нічого не міняємо, воно все автоматично само підтягнулося і нажимаємо сюди.
В MetaMask ми нашу транзакцію підписуємо та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Далі ми нажимаємо на вкладку ен еф ті та будемо клеймити нашу ен еф ті-шку з нашого airdrop. Жмемо Claim. Тут, де є одиничка, ми нічого не міняємо і нажимаємо Claim ен еф ті. Та в MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. На цій площадці ми зробили більше чотирьох транзакцій. І повірте, смарт-контракт мало хто розгорне. Плюс ми створили захід по мінту наших ен еф ті і замінтили ен еф ті дроп. Це всі дії на сьогодні. Якщо відео було корисним, підтримай відеороликом жирним лайком та підпискою. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!